Вітаємо підписників, і сьогодні в нас дуже цікава тема про образи. Варто чи ні ображатися? Наталя, привіт!
Привіт, Наталя, образи. <laughs> Ну, давай з ними роз...
Смачно. Мені звучить дуже, знаєш, так смачно, там так дуже багато енергії в тих образах. Але кому вони на користь взагалі? І що воно таке? Що таке взагалі образи? Ну, ти на когось ображаєшся?
Хочеться зразу сказати.
От скажи мені чесно.
Я іноді. <laughs> Дуже рідко. Якщо я вже ображаюся, то я вже знаю, що то питання не в людині насправді.
Останнім часом трошки менше, да?
Ось. А якась моя реакція на, на, на цю ситуацію.
Знаєш, ти так відреагувала, я думаю, е, я не ображаюся, да, я п- як, як ото, як,
Я злопам'ятна, я просто пам'ятаю все.
да, я кажу, я злопам'ятна, я просто вирішила, що ти мій ворог.
У мене хороша пам'ять. А, я не злопам'ятна, в мене хороша пам'ять. Да, і я, я дуже добре все пам'ятаю. Оце про мене теж, да. Ну, я все правда добре пам'ятаю.
А, і, мабуть, якщо ми скажемо, що ми, ой, ми вже такі прокачені, ні, ми ніколи ні на кого не ображаємося, ну, слухай, це буде, ми будемо брехати зараз людям насправді. А, але, ну, що таке образа? Як я, як я рахую, в принципі, багато з цим теж працюю. А, образа – це завжди очікування від інших. Не, вообще не важливо.
Так.
Ми ж, знаєш, іноді буває так, зима в нас така ось не така тепла, і ми теж можемо там сидіти і ображатися, що така в нас тепла зима настала в Україні, вообще жах. Бо вона ж холодна повинна бути, не така, як ми хотіли, чи навпаки, наприклад, було б, так? І це завжди очікування, це завжди те, що ми вкладаємо в те, яка повинна бути людина, як вона повинна відреагувати, як вона повинна була вчинити. А чому? От чому ви так від неї очікуємо? Які в тебе є ідеї з цього приводу?
Слухай, очікування взагалі це е, така теж тема. Ми взагалі обгорнуті якимись очікуваннями, навіть від себе. А ось дуже багато. Знаєш, є реальність, а є оці очікування. Як я завжди е, часто, ну, кажу на консультаціях, отут реальність, да, а отут оця картинка намальована, і оце от між оцим отакий от простір, і ми так ображаємося або на те, що ми не отам, і не приймаємо цю реальність, розумієш, що воно ось отаке, яке воно є, так?
Це просто факт, так?
А, і да, це факт.
Факт він такий.
От факт є факт. Нам хочеться там домальовувати до людини, до, там, до якихось подій, щось отаке. Я тобі більше того скажу, що навіть це буває не в відносинах. Дуже часто я коли моло-, <laughs> молодша була, <laughs> ну така ще юна дівчинка, коли, коли подорожувати, оце, знаєш, у мене був етап, я дуже добре пам'ятаю, це коли ти кудись їдеш, там, знаєш, напланував собі, там все, вау, зараз так. Приїжджаєш, а там все йде не по плану. І от я е, дуже багато років тепер, знаєш, я знаю, у мене там, якщо я навіть кудись їду чи щось роблю, да, у мене оце, але я навіть не думаю про це, бо я розумію, що е, там уже розберемося по, е, по ходу. Е,
Складеться супер, не складеться, ну щось інше зробимо.
буде. І загалом це якраз дуже, оце, ну, це немає очікувань, і тоді ти не розбиваєшся об ці очікування. Тобі немає на що ображатися на життя, тобі немає ображатися на що, тому що ти туди поїхав, прожив це, ти не знав, що буде, ось клас, прийшов і взяв. Ну це така е, приклад зараз із життя про подорожі.
Це, тобто очікування – це завжди розчарування, бо ми завжди от туди ставимо планку, а вона воно трошки інше.
А отут є ще життя.
І тому, м, да, ми приїжджаємо такі, м, і завжди це розчарування. І я, ти знаєш, іноді кажу клієнтам, ну дивіться, як класно, коли ви не очікуєте, ну навіть якщо щось недобре, сталося і сталося, ну і пішли, зробили по-іншому. Або якщо ви не очікували, воно таке вау, і воно ж в три рази буде емоцій більше в тебе з того приводу, м, таких емоцій щастя, що воно склалося саме так. Але знову ж таки, звідки беруться ті очікування? Так, ми оббиті тими очікуваннями, але, е, ти знаєш, в одному з відео, да, попередньому, там ми казали про прийняття, і мені здається, це неможливість прийняття ото іншої людини, що вона якась інша. Бо очікування, ми ж все рівно їх вибудовуємо з наших там мрій, з нашого якогось досвіду, з досвіду, в якому ми жили, там, не знаю, працювали, читали, які ми фільми дивилися. А інша людина, вона жила там в іншому оточенні, читала інші книжки, дивилася інші фільми. Да? Ну, вибачте. І, в принципі, вона може сприймати то по-іншому і дивитися те по-іншому, просто не розуміти, як то може бути. А, а ще вона може не робити так, як ми бажаємо, бо вона того не хоче. От людина інша може не хотіти так робити. Вона має на то право. І знаєш, коли ми кажемо до іншого, як, бо знаєш, коли пропрацьовуєш е, образу і питаєш вже, е, працюєш з тим, чому та людина саме так могла поступ-, ну, ну, поступити, е, зробити таким чином. І коли ніби ти, там, та людина, ти стаєш на місце тієї людини і ніби, ну так поверхнево, якщо ти пропрацьовуєш, і там потім запитуєш, окей, так та людина могла б поступити?
Угу.
Він Ну, звісно, ну це ж, знаєш, звісно, руки, ноги ж є, ну чому не могла? Ну, вона не могла боятися, вона могла просто не хотіти, вона могла не вміти того робити, не знати, бо ви їй про то знову ж таки не казали. Е, і ми, а, ну, якось так з претензією, що інший, ну, повинен, от повинен. Але, а ми робимо, як очікує від нас та інша людина. Да? І ми вже такі іноді буваємо такі вумні, прокачені, а чого це я повинен, а я так не хочу, а от інший е, винен робити так, як ми саме хочемо і так, як ми бажаємо. Мені здається, що ми ото е, прийняття іншого, да, оце теж така важлива. Ми себе не приймаємо, бо ми е, іноді навішуємо на себе, що ми винні робити те, що ми не, там, не хочемо, бо треба, бо то ж родичі, бо то ж там, я не знаю, ще щось, бо я дав слово, тримай його.
Мгм.
Оце мені дуже подобається, бо а, по-моєму, на цьому тижні працювала з клієнткою, вона каже, ну я ж, е, то ж родичі, я ж дала слово. Ну, кажу, ну ви ж могли передумати?
Мгм.
Ну, типу, а як то?
Мгм.
Каже, передумати. Ну, кажу, от просто, от ви подумали, <laughs> у вас з'явились якісь інші ідеї з цього приводу, ви там щось собі, ну, там, не знаю, розклали по-іншому, що, ну, там, не можу, чи не хочу, чи ну, щось, щось не так склалося, чи отримали якусь нову інформацію, зрозуміло, що, ну, ні, не згодна я то робити, ну, я ж слово дала.
Мгм.
А мене ж вчили, я ж повинна собі на горло наступити, але зробити. І як тоді з цим бути?
Ти знаєш, якраз я про це е, теж думаю часто цю е, грань, е, да, якби відчути, особливо з близькими, тому що насправді от я сижу навіть там е, ближче якби до життя, да, не теорія, а життя. От з якось з чужими людьми якось простіше домовитись, ну, скажімо, не твоїми е, рідними, не твоїми.
Відмовити чи домовитись так с- простіше, виставити якісь такі критерії, мабуть, навіть, так?
Так, там можна якось пояснити, особливо якщо це робочі відносини, там взагалі це історія інша, да, там з друзями якось ще можна, дивлячись в якій, е, звичайно, скажімо, віковій категорії ми там, да, тому що ще юні е, люди там дуже опираються на друзів, там багато може бути образ, що там зі мною не дружать. Якщо брати вже трошки віковий, <laughs> віковий параметр, зоді... е, боже, чуть німецькою не заговорила.
<laughs>
А, вибачте, слово не, не, не зайшло. Ось то ем, все одно мені саме здається тяжко це от в, в сімейних відносинах, е, або там з батьками, або це я іноді десь, десь на своїх теж іноді от так якось там мені сказали не так, щось те не то зробили, і зразу там починається оця черв'ячок. Якщо з приводу того питання, що ти говориш, ну знову ж таки, слухай, образа на кого? Ну тут же ж як наступати? Ми ж не про образу зараз тоді говоримо, а про те, що людина наступає на свої якісь потреби теж, знову ж таки.
Ну так, ні, ми говоримо про образи з точки зору, що ми е, очікуємо від інших, щоб і вимагаємо від них, щоб вони щось робили, як ми хочемо. Чому? Бо коли від нас очікують і вимагають, ми звикли то виконувати. Хочемо ми чи не хочемо ми.
Ну, або навпаки, починається фаза дуже часто, хто заходить, я дивлюся, зараз дуже модно теж стало там в мас-медіях або в інстаграмах, всі говорять про ці кордони, постав там, замуруй себе, скажи ні, собі так. Ну, воно не завжди так виходить насправді, бо якраз оці люди домашні, вони саме більше тебе і включають на ці всі історії, і так буде, це взагалі така каста.
Вони важливі для нас, ми боїмося їх втратити, там, втратити
Ми боїмося насправді, коли ми кажемо ні, це ж завжди це про те, що мене відторгнуть, те, що я буду тоді не такий, що від мене відмовляться. Ось які наші тут піднімаються самі найбільші страхи, що мені страшно за те, що я там не потрібна буду тоді, коли я скажу ні, а, якщо до цього казати.
нас, так. Так.
От. А повертаючись до образ, мені здається, що, знаєш, як мені подобається одна фраза, якщо ти сам не вирішиш, що ти образився, то тебе ніхто не образить.
<chuckles> То так.
Е,
Ти, ти знаєш, тут же є така історія, що іноді на той, на кого образилися, е, він може про те навіть не знати. Ну, в принципі, жити собі спокійне життя, в принципі, а носить ту образу тільки той, хто образився.
так. І я ж кажу, що нас не може образити ніхто, крім якщо ми самі вирішимо ображатися, то ми будемо там ображеними ходити або на когось ображатися, що всі тепер винні. А, це, знаєш, знову ми так перекидаємо людей на те, що відповідальність, друзі!
<laughs>
Ото дивіться, не треба перекидати відповідальність.
Відповідальність.
Ну, слухайте, звичайно, є, є такі ситуації, коли нас щось ображає. Ну, нам не подобається це, воно, правда, нам попадає в самі якісь болючі теми. Наприклад, ті ж самі рідні, вони можуть таке сказати, навіть не думаючи про те, і вони ніколи не можуть, може, ніколи не задумуються, що тобі воно пече й болить, що так з тобою якось не, не, не треба.
Так.
І а, тут, звичайно, образа чи біль, отут би розуміти. Я ображаюся, тому що що? Мені просто болить. Мені попали в ту болючу точку, там, де мені боляче в цій ситуації, а ну, Це якось я більше вже в ту сторону заглядаю.
Знову ж таки, до потреб. Не, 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 не реалізували мої потреби, я щось не отримала. І я можу те ще, знаєш, мені здається, що можна ще е, відчувати, ніби я втратила щось, коли ото не отримала. Як щось втрачене може відчути.
Угу.
А, ну, ти знаєш, я тебе ще хотіла запитати, я нещодавно натрапила на один такий коротенький рі- рілс від, і, слухай, взагалі не знаю, якась пис- письменниця.
Так, може.
І вона так дуже прямо е, напористо говорила про те, що образа, да це круто, помста то взагалі святе, там же ж ох, скільки багато енергії є. І м, ти знаєш, я, наприклад, була трохи з цим н- не згодна. Можливо, це там, це може бути таким, не знаю, можливо, якась така опора вона в ній знаходить, якщо так пошукати там контекст далі. Але мені, в принципі, взагалі, ну і коли працюєш з клієнтами, ну я бачу, що це не ресурс, це тільки м, забирає багато ресурсу, це руйнує ті відносини, які могли бути, або продовжує ті відносини, які токсичні якісь. Ну і якось щастя від того я не бачу. А помста може закінчитися кримінальним впровадженням, <laughs> знаєш?
Може.
Тобто, ну,
А дивлячись, яка помста, так.
на що воно треба тоді? Ну, м, от не знаю, як, як ти гадаєш? Це ж згодна ти з моєю думкою, чи ти якось по-іншому, можливо, бачиш це?
Дивися, я все ж таки думаю, що образа – це наш вибір, е, ображатися. Е, я скажу більше з точки, може, зору там не психологічної. Для мене образа – це велика такий згусток енергії, який, знаєш, як збивати сметану, е, і збити їх дуже в великі сливки, або наси, ну, знаєш, як ото, е, або, наприклад, пісок там, чи що, як ми камінь робимо. Це, знаєш, як оце зробити камінюку таку і бігати з нею все життя і кричати, що е, ну, то, то та людина, вона без камня, а ти оце несеш оцей груз і ще й навертаєш його.
Мгм. Ось. Мгм. Мгм.
А, тому я все ж таки схильна, моя думка не тільки з точки зору психології, а більше загальна, то що ми можемо ображатися, дайте собі місце поображатися, ображатися на весь світ, можете дати собі, дозвольте собі поображатися, що всі погані, що всі такі, а ви таке класні. І хай це буде, у вас буде час на цю образу, що всі погані, але просто тут питання, знаєте, дати це місце, ось воно, да? А жити з цим.
Потім так І йти в життя без того піску, коротше, не, не тягти його далі.
Так, камінюку не робить. Знаєш, якщо пісок можна струсити, це оце ментальне, да, я образилася, поображалася п'ять хвилин, там десять, чи там п'ятнадцять, чи двадцять, чи може й годину, подулася на всіх і сказала, Боже, які всі погані, а потім стряхнула і піс- пішла.
Ну так.
От для мене більше про це, як така метафорична. А та образа, яку ми носимо е, оце довго і туди вкладаємо багато енергії, як ти кажеш, воно навпаки забирає.
Так.
Хочете вірити ви там в енергію чи не вірите, е, але воно якби оця камінь, це ж ми все одно його е, носимо з собою постійно.
І дивись, ага. Так, це ж таке святе. Я ще, знаєш, от ти розказувала, я подумала, ну дивись, от людина носила той камінь, їй вже, можливо, важко, вона його вже і перти не може, знаєш, не поперед себе, не за собою, але як ще тоді більш важче їй його покласти, залишити? Це, це як прям сенс життя цілий.
Так, так, для багатьох.
Тоді те питання, ви ти хочете, щоб та камінюка стала сенсом вашого життя? Бо ніби забереш, і людина така, і що робити тоді з цим життям?
Пусто. Так.
Насолоджуватися. <laughs> Да.
А як насолоджуватися, ти що?
Теж склад... все складно в цьому житті.
Камінюку забрали, нема чого носити тепер, нема на кого ображатися.
Е, так. І тоді прийдеться щось створювати. Знаєш, це справді, коли звик щось тримати в руках, а потім забрали, і куди ті руки п- п- присунути, да? Що з ними робити?
Чим займатися, чим займатися?
Навіщо вони не треба?
Угу.
Да? І тому, я не знаю, мені перше в голову прийшло, можна тими руками когось обійняти, так? <laughs> Ну не каменюку. І то вже буде добре.
Угу.
І більш приємніше. Е, слухай, д- добре, класно, давай, може, теж так тезісно підведемо, то що с- варто чи не варто ображати, що і що з тим робити?
Так, ну мені сподобалося, як ти це зразу е, оформила те, що це наші очікування від життя, від е, людей, а, що образа, е, це правда, це те очікування, і коли ми щось не отримали, ми зразу такі, те, це погано, е, я ображена.
Мгм. Через призму нашу, нашу певну, це, і, і розуміти, що це через нашу призму певні очікування, це наші потреби, і це, мабуть, дуже варто, ну, по-перше, це зрозуміти, прийняти, що це наше очікування, і людина інша, ну, тобто не, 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 від, не може, іноді не хоче відповідати, да, тут за те.
Так. Ну, друге, те, що ми все одно зможемо, ну, ми маємо право ображатися, бо буває, правда, люди попадають в болючі точки, і мене це ображає.
Окей. Давати собі місце на те. Все, я ото образилась, дівчинка губки надула, <laughs> сказала, м, не годжу, да? Все, дати, дати собі місце для цього. Не довго.
Так, давати обов'язково.
Давати поображатися на всіх, покричати, всі, всі погані, дуже допомагає, до речі, в практиці. Е, серйозно, даю місце.
Є безпечні місця. Приходьте до психотерапевта, і там можна ображатися, топати ногами, кричати на всіх без е, м, наслідків <laughs> якихось певних. Тобто є безпечні місця для цього.
Так.
Так.
Ну, для мене ще, я, як я казала, що це для мене вибір людини конкретно.
Так.
Та взагалі все вибір людини, але от тут, якби, якщо я обираю ображатися, не розбиратися, ну, будь ласка. Хочете, ображайтеся, вам так вигідно, значить, ну так тоді вам треба, якщо ви так обираєте, так.
Ваші проблеми. Да, то вже буде ваше. І, м, е, ти, ти знаєш, е, ми спочатку ще говорили про факти, і, бо образа – це все ж таки емоція. Та? Дивіться по фактам.
Угу.
Ну, просто реально, по фактам. І е, якщо, ну, інша людина, ну, не робить, <laughs> робіть висновки, та?
Так, так, це однозначно.
Не носіть за собою. Просто, ну, не треба, ну, він раз не робить, другий, чи вона, неважливо, третій, п'ятий, ви там двадцять п'ять разів пояснили. Ну, не можете людина, дивіться по факту, вона цього не робить.
І може і не зробить ні.
Ми очікуємо, що вона зробить там в тридцятий раз. Не зробить. Просто навчитись та приймати. Це знову ж таки про вибір. Про вибір і про свої рішення, можливо. І вони не завжди приємні.
Ну, або, або Наталя приймати, або відходити. Тут там можна від цього і відмовитися, не обов'язково е, підтримувати.
Так, про рішення. І вон... Так. Ну, тобто сказати, що мені то не підходить. Бо чекати і жалітися, що то неможливо, ображатися, який в тому сенс, нічого не змінюється. То прийняти, що воно так, по факту ця людина, от вона так робить, вона не зробить так, як ви хочете. Чи вас то влаштовує, і ви рухаєтеся далі, чи вас то не влаштовує, і тоді ви приймаєте рішення, ну, що вам з тим робити. Ну і знову ж таки, прийняття себе, що я можу щось хотіти, а щось не хотіти, щось могти, щось ні. І що в іншої людини є теж таке право.
Угу.
І т- знову ж таки, до того ж рішення, чи мені то підходить, і окей, чи мені то не підходить, от я тоді приймаю якісь свої рішення. Так?
Так.
Хочеться, знаєш, так сказати, бути щасливими, <laughs> знаєте, не тягайте ту камінюку за собою.
І,
Ото пісочок так трошки притрусило, струсили і в щасливе життя пішли далі.
і пішли обирати своє е, без камінчиків.
Так, поставили, прийняли рішення, поставили мету і вперед.
Добра. Дякую, Наталі. Мені було дуже цікаво.
Мен- Так, мені також, якщо у вас є якісь там ще питання, бо ми там не за так легко поговорили, бувають серйозні питання, рішення там в сім'ях і так далі, образи, але все ж таки, е, так, якщо є якісь е, ваші досвіди, пишіть нам також в коментарях.
Так. А, а. Так. Справді, е, бо ми так намагаємося трошки так з юмором до цього підходити, ну, щоб ми тут не всі не сіли і плакати з того не почали, знаєте. Але насправді, коли ти всередині того, то, то, то така, ну, дуже тяжка тема, бо позбавитись від того теж не так, ну, насправді просто. І вибір той зробити, ну, непросто.
Так.
А коли ще, ну, там, великий шлях, чи, як ти кажеш, е, це близькі рідні люди, ну, це теж дуже непросто і іноді навіть дуже травматично.
Угу.
Тому, е, якщо ви потребуєте допомоги, просто, ну, розумійте, що ви можете завжди за нею звернутися, де є безпечне місце, де може, де, е, є місце для вас, для образ, для прийняття себе, інших.
Мгм. Так.
Е, і, е, не нехтуйте цим. Ну, так життя буде трошки щасливіше, буде більше часу, е, на те, щоб якось його по-іншому прожити. Можливо.
Це сто відсотків.
Амінь.
Амінь, да. <laughs> Тоді до зустрічі.
Добре. Дякую тобі. Друзі, пишіть, е, чи вам відгукнулося щось, які у вас ситуації, на що б ви хотіли отримати якісь, е, е, відповіді.
Дякую тобі.
Будемо дуже вам вдячні, Наталія.
Так.